Привіт! Мене звати Інеса Темрієнко, я фінансовий аналітик і податковий консультант. Сьогодні я вам розкажу про види розрахунків, за допомогою яких ви можете отримувати дохід в гривнях. Це важливий аспект для кожного підприємця, адже залежно від виду розрахунків може змінюватися як банківські комісії, так і способи обліку. Розпочнемо з бі ту сі розрахунків. бі ту сі означає Business to Client, тобто співпраця бізнесу з фізичними особами. Перший спосіб – це готівка. Це найпростіший варіант, який наразі втрачає свою актуальність. Він притаманний для малого бізнесу, які фізично контактують зі своїми клієнтами. Важливо розуміти, якщо ви не ФОП першої групи, вам обов'язково треба зареєструвати реєстратор розрахункових операцій РРО або ПРРО і фіскалізувати кожен продаж своїх товарів та послуг. Також треба розуміти, що є граничні суми розрахунку готівкою, встановлені Національним банком України. Між фізичною особою і ФОП воно становить п'ятдесят тисяч гривень. Тобто сума в вашому чеку має бути менше п'ятдесят тисяч. Другий варіант – це еквайринг або безготівкові розрахунки через POS-термінали. Багато хто із вас бачив ці POS-термінали на касах супермаркетів. Це дуже зручний спосіб для клієнта, який прийшов до вас в магазин і бажає придбати обраний товар або послугу і розрахуватися власною карткою. Даний вид розрахунків також передбачає обов'язкове використання РРО або ПРРО. При роботі з еквайрингом слід розуміти одну дуже важливу річ. Еквайринг зазвичай супроводжується комісіями, які банк еквайр списує за кожну транзакцію. Тобто ви отримуєте на свій рахунок ФОП суму вже з вирахуванням комісії. Вести облік своїх доходів в такому випадку потрібно не по банківським випискам, а саме по фіскальним чекам. Адже саме фіскальний чек містить повну інформацію про оплату, яка надійшла від клієнта, яка і підлягає подальшому обліку. Наступний спосіб – це інтернет-еквайринг, який використовується для проведення оплати онлайн. Це популярний метод для інтернет-магазинів. В цьому випадку клієнт може здійснити оплату за допомогою своєї платіжної картки на окремій сторінці на вашому сайті. Інтернет-еквайринг дозволяє працювати з клієнтами по всій Україні, а інколи навіть за її межами. Цей вид еквайрингу також має комісію, і використання П Р Р О є обов'язковим, але за винятком операцій з продажу онлайн-послуг. Четвертий спосіб отримання грошей на ваш банківський рахунок, тобто IBAN. Це зручний і швидкий спосіб отримання безготівкових платежів від фізичних осіб. IBAN – це міжнародний номер банківського рахунку International Bank Account Number, який ви можете надати своєму клієнту, а він без проблем може здійснити переказ коштів зі свого банківського рахунку фізичної особи на ваш рахунок ФОП. Це дозволяє спростити облік доходів ФОП, адже подібні розрахунки не потребують фіскалізації, а отже реєстрації і використання П Р Р О. Ще один варіант – це зарахування грошей через касу банку або платіжний термінал самообслуговування. Це зручно для клієнтів, які не бажають використовувати свій банківський рахунок для оплат або використовувати власну картку. Вони можуть звернутися до каси банку і поповнити ваш рахунок ФОП або скористатися саме терміналом самообслуговування для поповнення вашого рахунку. Однак в випадку з терміналом зазвичай стягується додаткова комісія і використання П Р Р О в такому випадку є обов'язковим. З бі ту сі розрахунками ми закінчили, і в нас залишився один останній варіант – це отримання грошей від інших ФОПів або підприємств. Це важливий варіант для тих, хто співпрацює з бізнесом, тобто бізнес-то-бізнес операції. Платежі здійснюються з банківського рахунку на банківський рахунок. В такому випадку П Р Р О не використовується і немає жодних обмежень по сумам. Варто звернути увагу на один важливий момент – це оформлення первинних документів, актів наданих послуг або видаткових накладних та договорів для того, щоб уникнути непорозумінь з боку банку щодо фінансового моніторингу та мати обов'язкові документи для обліку. Отже, сьогодні ми з вами проговорили про основні види розрахунків отримання доходу в гривнях. Вибір способу залежить від вашого бізнесу, клієнтів та зручності. Кожен має свої особливості, комісії та правила обліку. Дякую, що подивилися це відео. Якщо воно було для вас корисним, ставте лайк та підписуйтеся на канал. В наступному відео ми розглянемо тему валютної виручки та отримання доходу від іноземців. Чекаю вас на своїх консультаціях або пишіть свої питання в коментарях. Па-па!